Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, Різдва якої наш храм, святих славних і всехвальних апостолів, святого отця нашого Григорія Двоєслова Папи Римського, святого Івана Павла Другого Папи Римського, блаженного священномученика Григорія Лакоти Андрія Щака, праведного митрополита Андрея Шептицького і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, ми цього року дочекалися до наших великопосних реколекцій і маємо таку велику ласку, що разом з нами є отець Михайло, який провадить нам ці реколекції. І хто вже був в попередніх днях, в понеділок, вівторок, напевно, відчув, що ці слова, які пронизують до глибини душі, ці слова, які такі дуже влучно сказані, вони дають постанову змінити своє життя. Тому сьогодні особливий спосіб скористаємо, бо це вже недовго буде тривати, сьогодні останній маємо день, але просимо, щоб Господь Бог дав сили духа і провадив нашого реколектанта отця Михайла, а ми мали відкрите серце, щоб кожне слово воно проходило до нашого серця через наші вуха і могло змінити наше життя, що ми разом дочекалися до світлого Христового Воскресіння. Тому, отче Михайло, запрошуємо вас і дякуємо.
Слава Ісусу Христу! Високопреподобні Отці, дуже дякую за це впровадження, за привітання. Але я хотів би вам над усе подякувати за цей український океан. Коли я тут з вами вперше, кожного разу я бачу перед собою українське море. Море, український океан сердець, які прагнуть, прагнуть зустрічі з Богом. На нашій першій зустрічі в понеділок я говорив про важливість того, щоб бути при ньому. Це Марко Євангелист. Марко Євангелист говорить, що Ісус призначив своїх учнів бути при ньому. Це найважливіше в духовному житті. Не проповідь стоїть на першому місці, тільки бути при ньому, щоб почути Його проповідь, щоб проникнутися Його Словом, щоб одягнутися в Його Слово, щоб це Слово в мій ум до мого Серця, в моє життя, щоб воно втілилося, увійшло. Це на першій конференції, я вам про це говорив, хто би хотів прослухати нашу першу конференцію, вона є на Фейсбуці, на сайті нашої парохії Різдва Пресвятої Богородиці. Вчора на нашій другій зустрічі я говорив про важливість слухання. Вчора свято, Марійне свято, Благовіщення Пресвятої Богородиці, і від неї ми хочемо вчитися, а як це бути при ньому. Богородиця вчить нас, як бути при ньому, як бути при Ісусі. І Богородиця є тою іконою, прекрасною іконою слухання, перебування в тиші, в ногах Господа. Від неї ми можемо вчитися мовчання, слухання, перебування в тиші, щоб це слово до нас дійшло, щоб ми це слово почули, не, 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 не десь не, не проспали, тільки почули, прийняли це слово, зрозуміли це слово. Богородиця вчить нас, як бути, бути з Ісусом. Вона є тою дорогою до Ісуса. І сьогодні я би хотів крок далі йти. Хто дійсно є при ньому, хто слухає Його Слово, в серці тієї людини народжується вдячність. Я вчора говорив, що Богородиця є для нас прикладом відваги місійності. Ми покликані є до місійності, але як у нас цю місійність, як, як її віднайти? Як здобути духа місійності? Від Богородиці ми можемо вчитися. Вона є прикладом відваги місійності. Вона розпізнава, розпізнає волю Божу, приймає Божу волю. І є, є тою місіонаркою, цариця, цариця апостолів, цариця патріархів. Від неї ми можемо вчитися. Серце, яке зустрілося з Богом, серце, яке навчилося слухати, серце, яке чує, чує це слово, зустрічається з живим Богом в Слові Божому, воно не може просто мовчати, воно стає місійним, воно стає готовим іти і ту радісну звістку, добру новину нести для інших, проповідувати.
Серце, яке зустрілося з Богом, воно також є наповнене, просякнуте вдячністю і прославою. І сьогодні я би хотів говорити про цей плід зустрічі з Ісусом – це вдячність і прослава. Людина, яка почула Боже Слово, вона хоче прославляти Бога. Це Боже Слово, воно народжує в серці людини, людини місійність через прославу, через подяку. В Старому Завіті, в книгі, в книзі Даниїла, ми знаємо цю історію з третьої глави, де цар Навуходоносор зустрів трьох, трьох Божих мужів, Месаха, Седрага, Садраха і Авденаго, і вкинув їх до печі, до розпаленої печі, тому що вони не хотіли поклонитися бовванам, ідолам. І що ми, що ми можемо навчитися від тих трьох Божих мужів? Що вони, ідучи на смерть, ідучи в цю піч розпалену, вони прославляють Господа. Коли їх цар Навуходоносор вкинув до печі, вони в печі продовжують прославляти Господа. І ця прослава, вона врятувала їм життя. Їх було троє. Троє мужів Божих – це спільнота. Це, це Святе Письмо навчає нас, що дуже важливо переживати цю вогненну піч у спільноті, разом, підтримуючи один одного. Але найважливіше, історія про трьох мужів, найважливіше, вона навчає нас, що прослава має силу. І хтось би сказав, як це в часі війни, чи це взагалі доречно прославляти Господа? В часі війни, коли багато хто страждає, плаче, змушений ридати, до чого тут прослава? Як можна прославляти? Який це має сенс прославляти? Зазвичай людина прославляє, яка є наповнена радістю, яка наповнена любов'ю, наповнена надією, вірою. А нам дуже часто сьогодні бракує любові, віри і надії. Але Святе Письмо, саме ця історія про трьох мужів Божих, Месаха, Садраха і Авденаго, навчає нас, що прослава є можлива навіть у розпаленні печі.
Ми переживаємо зараз час війни, це є ця піч, це є цей виклик, це є небезпека смерті, досвід смерті. І Святе Письмо нас заохочує нас, щоб прославляти. Прослава є можлива, прослава захищає наше серце від упадку в ненависть, від страхів. Прослава захищає нас від страхів. Страхи – це є найбільші вороги людини. Страх не ззовні ворог є, тільки дуже часто страх є в мені від первородного гріха. Найбільший ворог людини – це є страх. Що таке гординя? Це один з проявів страху. Якщо подивитися уважно на гріх, на історію гріха, то дуже часто цей гріх трапляється в контексті наляканого серця. Плід наляканого серця є гріх. Гординя – це один з проявів страху. Чи є сьогодні причини, щоби дякувати? Чи бачиш ти причину сьогодні, щоби дякувати? Чи прагнеш дякувати? Насправді, наслідком первородного гріха це є спаралізована, розслаблена людина. Розслаблена людина не вміє, не може і не хоче дякувати. І Святе Письмо нас, нас про це навчає. Ісус, який десять прокажених зціляє, один. Один єдиний чоловік повернувся, щоби подякувати Ісусові за зцілення від прокази. В ті часи проказа – це була смертельна хвороба. Ісус дарував вдруге десятьом прокаженим нове життя. І лише один повернувся, щоби подякувати. Ісус здивований, засмучений і запитує того одного, а де дев'ять? Чи не дев'ятьох? Я зцілив? Ісус мов би чекає на цю подяку, на прославу, але лише один повертається, щоби віддати Богові славу. Отримавши життя, отримавши в Божому милосерді це життя, він прийшов, щоби подякувати.
Євангеліє заохочує нас до того, щоб себе запитувати, а де знаходишся ти серед тих дев'ятьох невдячних? Чи, можливо, є в тобі дух того самарянина-чужинця, який прийшов до Ісуса, вклонився до ніг і подякував? Вдячна людина – це зряча людина. Вдячна людина – це людина, яка бачить Божу славу, бачить Божі дари, розпізнає Божу присутність, Божу дію через безліч Його дарів. Чи сьогодні немає в нас причини, попри все, дякувати? Святе Письмо говорить, що людині дуже важко дякувати. Це наслідок первородного гріха, якась сліпота є в мені, німота. І мені важко, деколи не можу, деколи не вмію, а дуже часто не хочу відкрити своїх уст для прослави. Може, на початку запитаємо себе, чи знаємо навколо себе вдячних людей. Чи в тобі є цей дух вдячності? Як часто дякуєш за великі і маленькі дари? Чи є в тобі цей дух вдячності? Свята літургія, яку ми щодня звершуємо, святкуємо грецькою мовою, вона називається Ойхарістія. Це молитва подяки. Свята літургія Йоанна Златоустого, Василія Великого – це є молитва подяки. Ойхарісто те, греки сьогодні так ем, дякують. Ойхарісто те. А скільки людей приходить до храму, щоб дякувати? Більшість приходить, щоб просити. І, напевно, треба просити. Коли просиш, ти визнаєш, що ти творіння, ти дитина, а він твій батько. Ти визнаєш у своїх проханнях залежність від його любові. Ти визнаєш, що ти творіння, а він творець. І ти просиш, як дитина, Ісус каже, як не станете як діти. Велич дитини прихована в тому, що дитина завжди просить, не соромиться. Завжди просити. Проси, проси, але Проси для себе, проси для інших, але не забувай про вдячність. Бо так насправді Бог дарує мені, навіть коли не прошу. Навіть коли не прошу. Коли мовчу, Він і тоді знає, чого потребує моє серце. Він знає моє серце. Бог мені дарує свою любов безумовно. Безумовна Божа любов – це означає, що не потребує жодних умов, щоб відбутися. Божественна любов є безумовною. Не потребує жодних умов навіть моєї молитви, мого прохання, щоб відбутися. Бог мене любить, навіть якщо відмовляються. Я відмовляюся від Його любові. Як же ж тут не дякувати? Святий Ігнатій Лойола говорить в листі до свого співбрата, пише такі слова, що причина, причиною всякого зла, яке собі тільки можна уявити, і кожного гріха є наша невдячність. Причиною всякого зла, яке собі тільки можна уявити, зло війни і кожного гріха є наша невдячність. Якщо взяти гріх його так, як клубочок розмотати, то ми десь можемо помітити, що десь там є ця невдячність. Що таке невдячність? Це, це один з проявів гордині. Людина невдячна, вона схильна теж до війни, створювати війну. Людина, народ, який не бачить дару країни, в якій мешкає, схильний створювати, загарбувати. Невдячні, невдячна людина, невдячний народ за дар своєї країни, схильний нападати, вбивати. За тим стоїть гординя, велика гординя невдячності. Існують три вбивці вдячності. Можна себе запитати, котрий з тих вбивців є, ну, присутній в мені. Перший вбивця вдячності – це така свідомість, коли Коли мені здається, що я можу і мушу все сам осягнути. Свідомість, що я можу і мушу все сам осягнути. Прошу мені допомагати. Я можу сам. Я мушу сам. Я ж сильний. Ми деколи так дітей виховуємо до такої, такої цілковитої, абсолютної самостійності. Ти мусиш сам, ти мусиш бути незалежним. Зробити щось за допомогою когось іншого є завжди більше. Попросити про допомогу – це ознака смирення. Просити про допомогу створює спільноту. Натомість може бути в мені такий вбивця вдячності, який каже мені, наказує відмовитися, не від прохання, не просити. Якщо попрошу вас про допомогу пізніше, мушу вам допомагати, краще сам. Вбивця вдячності. Така свідомість, я мушу і можу все сам осягнути. Насправді я не міг сам народитися. Це чистий Божий дар. Я не міг вирости сам. Скільки людей сприяли тому, що я, що я і ти зростали. Людина не вирішує про все в своєму житті. Десь читав, що про п'ять процентів.